Божа воля може бути на те, щоб ви в своєму житті зробили неправильний вибір, який приведе вас до якоїсь проблеми. І не мається на увазі якийсь гріховний вибір, а мається на увазі якийсь вибір між двома речами, і одна із цих речей може потенційно привести вас просто до якихось проблем. І чому, друзі, Бог все ж таки може якби так допустити? Тому що Бог в першу чергу зацікавлений в тому, щоб ми все більше були щасливі в ньому, щоб ми все більше ставали схожими на Ісуса Христа як віруючі люди. Або якщо ми не знаємо Бога, щоб реально пізнали Його і стали Його дітьми. І це Бог досягає саме часто через проблеми, тому що коли нас все по маслу, і в нас в житті все, все добре, ми тоді часто забуваємо про Бога, і ми все більше деградуємо. І справа в тому, що ось це і є найбільша проблема, коли в нас все добре і ми удаляємося від Бога. Але через страждання Бог він пробуджує нас. Ось чому Божа воля може бути на те, щоб ми в своєму житті зробили якийсь неправильний